Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. У нічному Токіо, де життя завжди на ходу, сталася трагедія, яка вразила усю націю. Чи може бути, що насправді страшний злочин був натхнений культовим фільмом? дев'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року на борту поїзда, що прямує між Токіо і Кавасакі, стався страшний злочин. Чоловік у костюмі Джокера, обличчя якого покривало посмішку, як і в персонажі фільму «Джокер» Тода Філіпа, атакував пасажирів. Він напав з ножем, серйозно поранив кількох людей і викликав паніку серед десятків свідків. Мандрівники на поїзді, які знаходились в момент нападу, стали безсилими перед жорстокістю злочину. Ось що трапляється, коли людина, здавалося б, з іншого світу, вирішила втілити свою фантазію в реальності. Японія – країна з низьким рівнем злочинності. І таку трагедію, здається, важко уявити. Але що стало причиною такої жорстокості? Чи можна пов'язати цей злочин з популярним фільмом, який багато хто вважає надихаючим для тих, хто відчуває соціальну ізоляцію? Нападником виявився тридцятишестирічний чоловік, котрий не мав значних судимостей. Він неодноразово згадував у своїх інтерв'ю, що відчував себе соціально ізольованим, ображеним на суспільство, і, за його словами, це потрібно було зробити. У результаті нападу було поранено п'ять осіб, один з них серйозно. Що було найбільш страшним, це паніка, яка охопила людей. Вони не знали, чи нападник з ножем є лише один, чи, можливо, це частина ще більшого плану.
Horror in Tokyo. At least seventeen people injured when a knife-wielding man wearing a Joker-like costume attacked riders on a crowded subway. Ian Pannell is in London with the latest. Good morning, Ian.
Yeah, good morning, George. That's right. At least seventeen injured in that horrific subway attack in Japan. A man dressed in a costume similar to Batman's Joker stabbing terrified passengers in Tokyo, also setting fire to some seats in the carriage. Commuters desperate to escape having to climb through the windows. Local T V showing firefighters, police and paramedics having to rescue passengers. Well, it's unknown, but Japanese police telling A B C News the suspect confessed that he wanted to kill and get the death penalty.
George?
What a story, Ian. Thank you very much.
Цей випадок поставив питання, чи справді медіа і фільми, такі як «Джокер», можуть впливати на психічно нестабільних людей та спричиняти таку загрозу для суспільства. Трагедія на поїзді в Японії – це не просто історія про злочинця, який надихався фільмом. Це історія про зростаючу ізоляцію людей у сучасному світі, де кожен день здається важчим і важчим для тих, хто не в змозі знайти своє місце. Всі ми відповідальні за те, щоб не дати більшій кількості трагедій схожого роду статись. Іноді важливо не забувати, що за кожним актом насильства стоїть людина, а не просто вигадана історія. З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.